На вихідних маленькі сихівчани не нудьгували. Волонтери самопомочі організували веселе свято для львівської малечі. Недільного ранку дітлахи розважалися з аніматорами, танцювали під запальну музику, а дехто знайшов для себе нове хобі.
Об'єднання «Самопоміч» організувало свято для, для дітей всієї сім'ї, щоб діти і дорослі мали змогу прийти сюди, відпочити в недільний день, гарно провести собі час і просто повеселитися. Кожен міг для себе знайти щось тут, щось нове та цікаве. Дітки мали змогу подивитися, як виступають клоуни, а також навчитися різні майстер-класи з орігамі, з малювання.
Найменші львів'яни отримали гарну нагоду пограти в активні ігри, взяти участь у співочих конкурсах та долучитися до веселої руханки біля кінотеатру Довженка. Дітлахи діляться своїми враженнями від побаченого і запевняють, що дуже задоволені, що батьки привели їх на свято.
Я малюю свою сім'ю.
Що ти ще будеш робити на святі? Як тобі сподобався клоун?
Так.
Твої враження?
Вони дуже приємні.
На фестивалі дитячого сміху та веселощів невгамовним непосидам показали справжню магію. Фокусник Назар говорить, що дітям показувати фокуси складніше, аніж дорослим, адже дітлахи відразу намагаються знайти розгадку, а дорослі натомість захоплено сприймають побачене.
Емоції класні, насправді, вони починають вірити в чудо, хоч вони ще й діти, вони вже забувають зараз останнім часом. Зараз в місто, зараз всі розказують, чудо не існує, а вони бачать чудо і вони, вони живуть ним, вони радіють, їм це класно. Оце мені подобається.
Матусі безмежно тішаться, що нарешті у їхньому районі є чим зайняти дітей. Тим паче, що активні розваги на свіжому повітрі допомагають дітлахам знайти друзів, стати сміливішими та відкрити у собі нові здібності.
Подивилася в довідник, то бачу, що є куди дітей повести, є справді чим зайнятися. У нас на Сихові дуже, дуже гарно, що самопоміч організовують отакі от заходи і ознайомлюють, як то кажуть, громадськість з такими от всякими активностями, організовують щось для дітей. В принципі, і для дорослих тут можна багато чого почерпнути.
Маленькі жителі Сихова поверталися додому не лише у піднесеному настрої, але й з символічними подарунками від торгової марки «Квас Тарас». Свято наповнилось безліччю посмішок. А що може бути кращою винагородою організаторам, аніж дзвінкий дитячий сміх?